Сьогодні ми ще раз намагались отримати коментар Олександра Сиси. Спілкуватися на камеру чоловік відмовився. У телефонному режимі сказав, що не має відношення до смерті дитини і що ліфт на момент видачі експертного висновку був справним. Нагадаю, Олександр Сиса керує компанією «Експерт Ліфт». Вона видала позитивний експертний висновок на підйомник після капітального ремонту. Щодо його зв'язків із Євгеном Скоробагацьким, Олександр Сиса говорити не схотів. У його адвоката Василя Матішенця ми поки також не можемо дізнатись про позицію захисту у справі про розтрату бюджетних коштів. Телефон чоловіка поза мережею. Захисник Вадима Загуліна Олег Оніщенко відповів щодо справи про розтрату бюджетних коштів нам так.
Наша позиція яка, що е, е, це обвинувачення, а я маю на увазі обвинувачення Загуліна і Сиси, в цьому привласненні, розкраданні, воно є надуманим, необґрунтованим і способом тиску на посадових осіб підприємства з боку конкуруючих організацій. Така наша позиція.
А далі розмова з Євгеном Скоробагацьким, директором комунального підприємства «Сумитеплоенергоцентраль», на балансі якого мають знаходитись всі комунальні ліфти міста, зокрема про його зв'язки з Олександром Сисою.
Ви є засновником разом з Сисою е, С П, С К С Консалт. Так?
Так, і що?
А міськ Сумиліфт є дочірнім підприємством цього.
Ні, це у вас невірні дані. Подивіться. Я зрозумів вас. Ні.
Як це ні? Ми, ми ці дані знайшли е, в інтернеті, вони в до- в доступі в відкритому.
Ну так. Ні, ні. Ні. Цих даних не може бути. Подивіться ще раз.
А які дані у вас?
У мене дані, що СКС Консалт не має дочірніх підприємств. Дякую.
Додам, сімсот п'ятдесят сім ліфтів, які є комунальною власністю, торік обслуговували п'ять підприємств – «Міськсумиліфт», «Рембуд», «Елла», «Макрум», а також «Коменерго Суми». Про це нам повідомив сьогодні речник Департаменту інфраструктури Віктор Павленко. Окрім того, він сказав, що від учора керівник департаменту Григорій Яременко на лікарняному, а він виконує його обов'язки.
Директор департаменту інфраструктури Яременко Григорій Іванович наразі знаходиться на лікарняному. Розпорядження міського голови вісім К від третього першого дев'ятнадцятого року обов'язки директора тимчасово покладені, покладені на мене.
Зазначу, від четвертого січня, тобто сьогоднішнього дня, Григорія Яременка через початок службового розслідування відсторонили від виконання обов'язків. Що думає чиновник із цього приводу, нам дізнатись другий день не вдається. Телефон Григорія Яременка вимкнений.